Разом. Що сьогодні ми стаємо разом з вами неймовірною однією родиною, родиною, яка називається Україна. І ви бачите, що вже зараз до нас до сцени приєднуються всі колективи, які сьогодні були разом з нами. Давайте ми теплими і чарівними оплесками їх привітаємо, гучними оплесками і подякуємо за їхню творчість, за їхній неймовірний талант, за те, що вони продовжують і творять українську культуру. Ну що, давайте.
Дівчата, вставайте.
Люба, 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 а молодь? Молодь.
Хай стають.
Підходьте до нас ближче, тому що після цього ми разом з вами створимо прекрасне і неймовірне дерево українського роду. Але для цього потрібно, щоб ви всі приєдналися до нас. Підходьте, будь ласка, ближче. У нас є парасольки, під якими можна сховатися від сонця.